Другий урок. Як відкрити і закрити зміну, забронювати, поселити, виселити і розрахувати гостя. Спочатку починаємо з відкриття зміни. Переходимо в розділ «Журнал». В розділі «Журнал» він поділений на дві частини: це касовий журнал і робота з фіскальним реєстратором. Я спочатку формую звіт і дивлюсь, які зміни взагалі відкриті в системі. От, бачимо журнал, жодних змін не відкрито. Тому я заходжу, ось у мене ТОВ, відкрити зміну, відкриваю зміну. Стає доступне службове внесення, службове винесення. Я вношу розмінну монету, яка у нас на касу на кожну розрахована. У мене це 500 гривень. І переходжу до відкриття каси ФОП 2. Ну, до каси ФОПа. Відкриваємо зміну і так само вносимо 500 гривень. Тепер, після того, як внесли розмінну монету, відкрили зміни, можна сформувати звіт і подивитися, що зміни дійсно були відкриті. Ось бачимо, ТОВ 500 гривень, ФОП 500 гривень, можна працювати. Тепер, як можна поселити гостей в системі Servio HMS? Перший варіант – це ми заходимо на поселення. У нас список людей на поселення, є піктограма «Провести поселення». У нас вже фіксується дата заїзду, вона вже зафіксована, і треба натиснути «Завершити поселення». Після того гість поселився і в шахматці змінив свій статус. А також там, де поселення, є так само в табличному вигляді список на виселення. Дивимося, на виселенні сьогодні один гість. Я вибираю піктограму «Виселити гостя», переходжу в самий низ, натискаю «Завершити виселення», і він виселяється з системи. Після того, як таке бронювання виселилося із системи, всі поля стають недоступні. Ну, хіба що там буде окремий спецдоступ, коли можна відновлювати виселених гостей. Тепер через шахматку. Повертаємося до шахматки, я її оновлюю. Бачимо, що ось гість виселився, номер став брудний. А той, який був на поселенні, це у нас бронювання на заїзді, от воно вже стало поселеним. Є у нас також бронювання, які можуть заселятися пізніше, там ось ми бачимо 26 числа заїзд. Я можу такі бронювання поселити, якщо він приїхав раніше, і у нас номерний фонд це дозволяє, я можу його поселити достроково. Натискаю правою кнопкою, випадаюче контекстне меню, в якому є можливість поселити або переселити. Наприклад, от нам треба його по датах передвинути. Якщо мені треба змінити для нього категорію чи інший номер, я можу спокійно перенести по шахматці. Ось його перекинуло в інший номер. Можна в іншу категорію перекинути.
От. Але якщо мені треба змінити дати його проживання, не заходячи в карту, я натискаю правою кнопкою, натискаю «Переселити» і вказую, що він заїжджати буде 20 числа, там чи вкажемо 21-го, а виїжджати 26-го. Змінили дати, переселити, окей. Воно все одно захотіло відкрити повну карту. От. Зараз переселити. Ще раз. Переселити лютий з 21 лютого по 25 лютого. Ось я змінив дати. А, воно не каже в іншу кімнату, все. Інша кімната. Відкрила карту, тому що треба було іншу кімнату підібрати. Я можу це бронювання заселити достроково. Я натискаю правою кнопкою «Поселити», ОК. І ось його заселяю сьогоднішнім числом. І за всі ці дні буде донарахована вартість проживання. А також можна виселити через шахматку. Тобто поселити правою кнопкою «Поселити», а виселити правою кнопкою «Виселити». Виконати виселення гостя. За умови, що у нього не буде заборгованості, ми його можемо тут виселити. Тепер, як внести бронювання на шахматку? Перший варіант. Протягуємо по шахматці. Дати у нас вибрані, стандартний час заїзду 14:12, тому не треба там вицілювати по часу. Ми тут зовсім інший час вибрали, але воно все одно вибирає стандартний. Ну і тут уже можна його відкоригувати. Можемо відкоригувати ось прейскурант 5% і вказати це експрес поселення. Це бронювання через такий експрес-режим. На ресепшені підходять гості до ресепшена, вам подзвонили по телефону, треба швиденько зайняти місце на шахматці, щоб продовжити розбиратися з гостями, які там перебувають в готелі. Після того, як з ними розібралися, зайшли в це бронювання, набрали по телефону і уточнили всі деталі, які раніше не встигли. Є повне бронювання, це було експрес, є повне бронювання, називаю його повне бронювання. От у нас є варіант експрес, поселити, це walk-in, коли треба людину з вулиці без бронювання поселити. Це тільки якщо ми з сьогоднішнього дня протягуємо, тоді є можливість поселення. Якщо протягуємо з завтрашнього і далі, тоді ця кнопка буде недоступна. Тоді спочатку треба буде бронювати, а потім вже заселити. Натискаємо бронювати, відкривається повна карта. В принципі, нічого не заповнюємо, лишаємо як є. І відразу натискаємо «Завершити бронювання». Після того, як ви натиснули «Завершити бронювання», це бронювання вже відразу з'явилося на шахматці. І після того ми можемо внести якісь контактні дані.
і їх зберегти. Тому що, якщо там було одне місце, ви зволікаєте, ви не забронювали, в це місце прилетіла бронь з букінга автоматично, ну і все. І тоді треба щось інше вигадувати, в якусь іншу категорію переселяти такого гостя. Ось це повне бронювання. Третій варіант бронювання, коли у нас отакі от шахматка може бути повністю зайнята бронюваннями, і нам треба якось помістити таке бронювання. От, і ми візуально не бачимо, де у нас є на довгий період вільні номери. Тому ми переходимо з розділу номери, і ми відразу бачимо, ось у нас на місяць доступність, я міняю на тиждень застосувати, з 20 по 27. Бачимо стандарти доступно 2, покращений 1, напівлюкс 2 і люкс 1. Також детально можемо глянути, в який день у нас найбільше продано номерів. От, ми бачимо, в четвер найбільше продано. І якщо це вийде, то ми можемо перенести, змістити дати, і вже тоді у нас вийде нормально помістити бронювання. Коли ми підібрали певний потрібний номер, натискаємо нове бронювання гостя. Номер заповнений, дати заповнені, лишилося внести ПІБ по батькові. От, внести там телефон і внести електронну пошту. Вніс контактні дані, назву гостя, завершити бронювання. Ось воно створилося. Тепер у нас на шахматці є оце бронювання. І ще один тип бронювання, який би я радив показати. Бронювання розділ, майстер бронювання гостей. Ми вибираємо, скільки у нас дорослих, дітей, дітей з оплатою, вказуємо прейскуранти, вказуємо дати заїзду-виїзду і натискаємо пошук. І воно нам підбирає варіанти, от скільки, яка категорія номеру, скільки коштує. І якщо у вас є градація по одному місцю, двом місцям, там, додатковим місцям, то воно буде вибирати, відразу вам демонструвати вартість за одномісне розміщення, за двохмісне, за двох плюс додаткове. Ну, якщо ми там, умовно так поставимо троє дорослих. От, ну, виходить, що у нас взагалі в жодному номері не можна додаткові місця, тому троє дорослих ніде не помістити. От. Тому ми вибираємо 2 і ось бронюємо стандарт. Бронювання через майстра. Через майстра. Завершити бронювання. Так, тепер ми знаходимо одне бронювання. Там прізвище, ім'я по батькові. До речі, тут є на шахматці навігація. Я можу шукати по гостю, пишу пріз і знаходжу прізвище, ім'я по батькові. Ось прізвище, ім'я по батькові. І Зараз, секундочку. Так. Вносимо контактний телефон, вносимо пошту. Тепер сама картка бронювання, вона ділиться на дві частини. Верхня частина, цю, яку я виділив синім кольором, це більше відповідає за фінансову частину, так як нижня частина більше відповідає за контактну інформацію. Спочатку вибираємо категорію оплати, категорія кімнати. Категорія оплати – це за яку гість платить. Категорія кімнати – це в якій він живе. А в дужках написано кількість номерів, це загальна кількість номерів, а не вільних зараз. Далі, дати заїзду-виїзду можна відкоригувати. Вказуємо з 20 по 28, заїзд там 17, можна прямо так, 17:22, і він відкоригує. Так і тут можу виїзд поставити 14:33. Ну от, встановили ми ці дати, і має ще додатково донарахуватися ранній заїзд або пізній виїзд. Вказуємо кількість дорослих дітей, дітей з оплатою. Дорослих двоє, дітей двоє, з оплатою один. Виходить, що двоє дорослих людей, у них двоє дітей, одна дитина малолітня безкоштовна, а інша дитина з оплатою, вона займає місце. У нас тільки двохмісні номери, тому, в принципі, ми можемо їх поселити тільки, якщо вкажемо, що ось вони на двох місцях розкладуться. Бо можна вкласти дітей 0 з оплатою, і виходить, що у нас двоє дітей, і вони йдуть як малолітні, і місця, відповідно, не займають. Якщо це хостел або санаторій, то тоді вказується галочка по місцях, і це бронювання займає не весь номер, а одне ліжко-місце. В властивостях кімнати можна вибрати там який вид з вікна і відсортувати номери відповідно цих властивостей. Отут через двері ми можемо вибрати тільки ті кімнати, які у нас були відсортовані і які доступні на даний момент для вибору. Далі компанія-оператор, компанія-джерело. Оператор – це туроператор, якому відчисляється певна комісія, а компанія-джерело – це та компанія, від якої приїхав цей гість і яка буде за нього розраховуватися. У компанії операторів може бути декілька умов договору, комісійні або знижкові. Ну і відповідно ми тут вибрали правильний договір, і у нас від того включився прейскурант. Якщо там знижковий, то знижкою, якщо комісійний, то в кінці його проживання буде нарахована комісія за його проживання. Мінусовий рахунок, мінус там 10% від суми його проживання. Тип оплати готівковий, безготівковий, кредитна карта. Він не впливає на те, як ми його оплатимо. Ми його вибираємо лише для того, щоб розуміти, як з цим гостем розраховуватись, коли він буде виїжджати. Якщо безготівковий, ми розуміємо, що там потрібно готувати пакет документів для бухгалтерії цього гостя. Далі заповнюємо прізвище, ім'я по батькові. Запам'ятовуємо, що от в такому вигляді його треба вносити, прізвище, ім'я по батькові. Тоді, коли буде створюватись анкета, я відразу зараз збережу всі дані, які я тут вніс. Увага, дані зміни приведуть до зміни вартості проживання. При необхідності скористайтесь перерахунком нарахувань. Так, ми зрозуміли, що тут зміниться вартість проживання, і от якщо нам потрібна допомога, ми в нарахуваннях можемо використати спеціальну кнопку, яку я продемонструю. Так, дивимося прізвище, ім'я по батькові. Я додаю анкету, і всі ці поля, прізвище в прізвище, ім'я, ім'я, по батькові, по батькові. Тобто вони всі перенесені, електронна пошта заповнена, номер телефону так само є. Можемо додатково вказати там номер машини, і по цьому полю можна буде цього гостя так само знайти. Є певні звіти, в яких теж використовується номер автомобіля. Ось ми бачимо анкета. Є номер телефона, електронна пошта, номер авто, скільки він ночей там пробув. Можна ще додатково додати його документ, ось паспорт. Заповняємо його паспортні дані. Якщо там Дія чи сканер паспортів, тут буде кнопка, якою можна його зісканувати. Зараз інтеграції немає, тому немає кнопки. Можна відсканувати його через сканер або сфотографувати на телефон і надіслати, і прикріпити його файлом. Ось в даному випадку у мене просто пустий паспорт, але я його створив. Так, тут заповнили інформацію, яка нам потрібна. Переходимо на другу вкладку анкети. А на другій вкладці ми можемо відв'язати анкету, якщо вона не актуальна, або, наприклад, можемо додати якусь існуючу анкету із бази даних. Я точно знаю, що я створював от користувача, і я можу ще одну анкету приєднати. Тобто живе тут з прізвищем ім'я по батькові, Каплюк Андрій, дві людини в одному номері. Йдемо далі, нарахування. На нарахуваннях відбуваються всі фінансові операції. Наприклад, ми бачимо, що автоматично у нас нарахувалось проживання, туристичний збір, ну, в принципі, тільки проживання і туристичний збір. От, ми натискаємо «Сформувати рахунок», вибираємо постачальника ТОВ чи ФОП і зберігаємо цей рахунок. От, йому присвоївся номер 7.
Він захотів окремо ще собі якусь послугу. Нехай це буде там послуги ресторану. Пішов там в ресторан, поїв в номері, йому цю послугу назад на номер перекинули. І у нього з'являється послуга там на 1500 гривень, послуги ресторану. І її треба теж сформувати рахунок, але ми вказуємо, що це буде постачальник не ТОВ, а ФОП. Їжа від іншої юридичної особи продається. От. Коли ви сформуєте рахунок, ви вибираєте його постачальника. Тепер у нас два рахунки на різних постачальниках. Гість хоче оплатити ці рахунки. Я заходжу в рахунок всім, оплата повернення, вказую, раджу кратно послуг оплачувати. Можна кратно сумі, але тоді будуть проблеми з поверненням. Тому прицінюватись можемо умовно на суму. Я вибрав декілька послуг, у мене вийшло там 5130, говоримо 5130 готівкою. Підходить, підходить. Оплачуємо кратно цих послуг. Далі лишаються тільки неоплачені послуги. А все, що лишилось, 4005 гривень, оплачуємо іншим типом оплати, банківська карта. Сплатити, підтвердити і закрити рахунок. Тепер заходимо в ФОПа. Так само такий же рахунок, оплата повернення, готівка ФОП 1500, сплатити. <clears throat> Якщо гість скаже, а мені можна роздрукувати цей рахунок, ми переходимо на розділ «Друк рахунку». І от такий от рахунок на оплату формується. Тут адреса готелю, тут реквізити постачальника, куди оплачувати, логотип і, в принципі, інформація по його бронюванню. Видно, коли було внесено готівку. Є декілька форм. Ось таких рахунків є аж 6 варіантів. Можна підібрати той, який вам найбільш потрібен. Ті, хто ведуть акти, можуть також нароздрукувати всередині servio HMS акти. Ось тут є акт. Ну, можна підставити свою форму, яка буде більш вам підходити. От, і після того, як ці рахунки оплатили, бажано їх повністю закрити, щоб вони перейшли в розділ «Закритий». Тому що якщо хоча б одне нарахування з нульовим балансом, або тут от у нас рахунок відкритий, то воно не дасть виселити, воно вважає це як заборгованість. Тому я зайшов в рахунок, закрив його. Тепер цього гостя можна сміливо заселяти, виселяти і анульовувати теж. Далі, нарахування ми розібрались, реєстраційна карта.
Коли формується реєстраційна карта, вона дивиться на анкети. В нашому випадку існує дві анкети, тому вибирається не стандартна пуста форма, а вже на основі даних, які є в паспортних даних у гостей. Наприклад, там уже може бути внесений номер авто, ось ми бачимо номер електронної пошти, номер телефону. Ну, якби внесли паспорт, ще і паспортні дані сюди попали. А цю реєстраційну карту ми можемо надрукувати на інший принтер. От на 4 принтери надрукували, гість підписався, ми його собі зберігаємо. Далі, підтвердження бронювання. Підтвердження бронювання, коли ми забронювали гостя. От ми забронювали гостя. А ми можемо йому от на пошту відправити це підтвердження бронювання. Або можемо зберегти в форматі PDF, в форматі Word, в форматі Excel. Додатково можемо ще його відредагувати і надіслати на месенджер, який нам буде зручно. Ну, ось я зберіг собі і можу його надіслати. А там, де підтвердження є ануляція, так само можна надіслати ануляцію бронювання. Той, хто попросив, ануляція нам актуальна, можете скинути шаблон, будь ласка, ми його відправимо. Прокат. Якщо є прокат обладнання, і цей прокат обладнання зданий на цього проживаючого гостя, то вся інформація по прокату буде знаходитись прив'язана тут. Завдання. Якщо на номері там робляться завдання на прибирання або заміна лампочки, то ці завдання, які пов'язані з цим номером, з цим гостем, вони будуть знаходитись так само прив'язані до цього гостя. Тепер заходи. У нас є можливість додати до цього гостя захід, там заброньований конференц-зал, якщо він такий є. Я спробував додати, немає заходів. Можна додати на основі його проживання просто нову бронь в конференц-зал. На 28 число нехай буде семінар. Зберегти. Тривалість заходу. Вкажемо 4 години. Зберегти. От. Я прив'язав цей захід, забронював конференц-зал на 28 число, і бачимо, що тепер до цього заходу прив'язаний цей гість. Вони якби між собою пов'язані, можна нарахування перекидувати з заходу на гостя, з гостя на захід. Далі, перенесення нарахувань. Є можливість налаштувати маршрутизацію послуг. У нас є відкриті рахунки. Ми створюємо правила перенесення нарахувань в рахунок, і після того, як працює інтеграція, наприклад, з рестораном, прилітають рахунки, вони прилітають нарахування цього гостя, або ми продовжуємо його проживання, воно автоматично, його рахунок росте, росте, росте. От для цього зроблено перенесення нарахувань. Балансовий рахунок.
Ось балансовий рахунок. У гостя можуть бути певні там нарахування. От, і ці нарахування із декількох рахунків попадають сюди. Тобто, коли там у нас є, ми бачили тут два рахунки, раз, два, от, вони оплачені. Якщо гість каже, можна мені по всіх рахунках відразу всю інформацію, ми переходимо в балансовий рахунок, і він відразу формує всю інформацію по гостю. Також там був один із балансових рахунків з QR-кодом, це для можливості оплати по QR, коли треба проводити, ну, там 5 постачальників послуг, це 5 окремих транзакцій, це довго, і гостю треба там на кожний раз там прикладати телефон або карту. Замість цього можна оплатити по QR, і воно по різним постачальникам оплати розкладе і автоматично проведе оплати по цих рахунках і їх фіналізує, закриє. Якщо у вас щось не так іде по нарахуванням, я казав, покажу, там є чудо-кнопка. В нарахуваннях є перерахувати нарахування. І за допомогою цієї кнопки можна перерахувати ціни, створити доплати і перерахувати нарахування. Як приклад, жив в покращеному номері, переселяємо на півлюкс. Ціна має підрости. От. Я замінив категорію на більш дорожчу, натискаю перерахувати нарахування, ось на всі вибрані послуги. Можна вибрати конкретний день, я вибираю весь період. Натискаю перерахувати нарахування, і воно каже, не можна перерахувати, вони оплачені. Тому ми робимо інакше, ми створюємо доплати. Я на всі ці дні натиснув кнопку «Створити доплати», і воно доплатило різницю вартості між категоріями. Це 425 гривень. Ось вони, ці проживання, 425 гривень. Формуємо ще один рахунок. Там по типу оплати безготівковий, сплатити, підтвердити і закрити рахунок. Переселили в іншу категорію, створили доплати і все. В принципі, розібрались з гостем. Якщо підключена інтеграція з АТС, то сюди будуть потрапляти дзвінки з номера. Гість позвонив з номера, спрацювала тарифікація, вартість дзвінка на такий-то номер, плюс скільки він тривав цей дзвінок, воно в нарахування закине от такий от дзвінок, щоб його потім при виселенні оплатити. Робота з ключами. Коли підключається енкодер карток, тут його можна вибрати, який саме енкодер, бо у вас може бути декілька на декількох рецепціях.
Вибираєте енкодер, вибираєте кількість карт, натискаєте кнопку «Видати карту» і по черзі видаєте одну, другу карту. І на ту карту записуються дати проживання, які вказані в карті бронювання гостя. І він може заходити в номер, не треба через сторонні програми це робити. Також є путівки, державні путівки, які видаються через певні державні органи. От тут можна їх вести. Тобто, коли ми вже налаштували систему, там профілі захворювання, все це внесли в довідники, то тут можна вносити путівки, договори, вартості путівок і потім формувати на основі цього звітність по путівках. Так, і лишається нам сьогодні це журнал закриття зміни. Тобто зараз там поселяли, виселяли, оплачували гостей, натискаємо базовий журнал, формуємо звіт. Формувати новий звіт. У нас є каса ТОВ і каса ФОП. Зміна номер 3 і зміна номер 4. Нефіскальний, безготівковий – це для нас не цікаво, тому що коли ми закриваємо, ну ми розуміємо, що там були безготівкові оплати, але для нас важливо це готівка і безготівковий один, тобто банківська карта. Бачимо готівкою 5630 в касі ТОВ і банківською картою 4005. А в касі ФОПа 2000 готівкою. Тобто всього у нас виходить готівки 5630 плюс 2000, 7630, якщо у вас загально воно все сукупно. Тепер я ще раз натискаю на каси. От. Коли у нас працює інтеграція, тут буде більше кнопок. Одна із кнопок X-звіт. Якраз ми натискаємо «Друкувати X-звіт на ТОВ» і X-звіт на ФОП. Порівнюємо в Servio на фіскальних реєстраторах і на банківських терміналах, щоб всюди все сходилось. От, якщо у нас все сходиться, перерахували готівку, все сходиться, тоді ми закриваємо зміну. Але якщо у нас щось не сходиться, ми маємо натиснути кнопочку «Детально», сформувати звіт і розбити почеково оплати і дивитися, що саме у нас не пройшло. Ну, тут треба вже на свою логіку зрозуміти, якої оплати. Можливо, якщо це готівка, вона ніяк не може бути інтегрована. Ви гроші взяли за міні-бар, але проплатити в системі забули. Тому у вас там на 100 гривень більше, і ви не розумієте, звідки вони могли взятися. Якщо потрібно подивитися, не сходиться тільки одна каса, ви вибираєте, наприклад, ось каса ТОВ і готівковий тільки оплата, тому що не сходиться тільки готівка. Формуєте знову цей детальний звіт І у вас буде вже менше лишньої інформації. Ви бачите тільки по одній касі і тільки готівкові розрахунки. Коли у вас все зійшлось, ви провели оплати або повернення, у вас вже все ок, то ми робимо винесення, ось весь баланс, із цей баланс готівки фіскальної, який є в фіскальному реєстраторі, ми його вставимо в службове винесення, натискаємо «Винести кошти». У нас все обнулилось до нуля і можна закривати зміну по ТОВ. Далі я переходжу в ФОП, так само 2000, на винесення, винести кошти, стало по нулях і закрити зміну. Тепер для своєї перевірки ми формуємо звіт в Servio, дивимося, що у нас було за зміну. А у нас вже все пусто. Це значить, що всі каси ми закрили. Буває відкрита депозитна, це віртуальна каса для віртуальних розрахунків, щоб ви ці кошти собі в голові ніколи не тримали. Цю касу теж закривайте разом із фіскальними. Ну, для звітності це добре, якщо вам треба щось шукати. Якщо ви хочете подивитись, що було в останніх змінах, можна вибрати ось останні закриті. І тоді вам покажуть всі останні зміни, які були закриті. Ось це наші зміни 3 і зміни 4. А якщо вам треба ще раніше, то ви вибираєте закриті за період, вибираєте дати і формуєте звіт ось за такий от період, всі звіти, які туди потрапили. Ну, ось, як бачите, жодного немає. На цьому кінець уроку 2.